Перший дрон над Мінськом. Білоруські військові збили безпілотник просто над столицею. Жителі прокинулися від вибухів. Кому належав цей дрон? Чи означає це загрозу для режиму Олександра Лукашенка? Усі подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 29 липня Мінськ уперше став мішенню для безпілотника. Білоруські військові оголосили: об'єкт знищено засобами радіоелектронної боротьби. Безпілотник упав посеред столиці приблизно о 2:30 ночі, просто біля житлового будинку. Уламки розлетілися на автостоянці. Постраждалих, кажуть, немає. Але є цікавий нюанс. Білоруські силовики показали деталі дрона. І що на них? Написи українською, нібито підтвердження походження безпілотника. Але відомо, що ці фото зроблені після розмінування дрона. Чи були там написи до роботи білоруських саперів, вже не доведеш. І ось головне питання. Якщо це дійсно український дрон, то що він робив над Мінськом? Це не прикордонне місто, випадково туди не залетиш. Військові аналітики не вірять у збіг. Українські пабліки припускають, це може бути провокація. Або з боку Комітету державної безпеки Білорусі, або Федеральної служби безпеки Росії. Чому це важливо? Бо напередодні уже дрон із Білорусі перетнув кордон Литви. Інцидент стався біля Вільнюса. Литовські військові повідомили, що шукають місце падіння безпілотника. А міністр оборони Литви додала, Білорусь готується до навчань. Ймовірність інцидентів, навіть випадкових, зростає. Цілком можливо, це не випадковість. Українська зовнішня розвідка з'ясувала, що Білорусь уже активно допомагає Росії виробництвом дронів. Зазначається, що після початку Великої війни попит на білоруські оборонні технології зріс. Москва не справляється з санкціями. Потрібні нові джерела компонентів. Білорусь запускає виробництво буквально з нуля. У лютому цього року в Мінську відкрили завод композитів для дронів. У березні він вийшов на повну потужність. На підприємстві «Зеніт Беломо» виробляють прицільну техніку. До кінця року воно запрацює повністю. А на підприємстві «Інтеграл» білоруси продукують мікросхеми для російських ракет. Цех відкриють у грудні цього року. Служба зовнішньої розвідки України наголошує: інвестиції у військовий сектор надстрокові. Майже всі об'єкти здадуть за рік-півтора. Білорусь все ще є тилом для російської армії. То, можливо, наші спецслужби навмисно запустили дрон по заводах в районі Мінська, щоб зірвати плани Путіну та Лукашенку? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підпишіться на канал.